У глибині пісків, далеко на півдні Калімдору, лежать прадавні руїни храмового міста, що колись належали кіражам, нащадкам інсектоїдної раси акірів, одвічних служителів старих богів. Саме так, сьогодні я поведу розмову про Ан'Кіраж, вперше представлений гравцям на початку січня 2006 року. Доволі старий контент, але цим він мене і привабив. Велику увагу у цій розповіді я приділятиму кіражам і сілітідам, двом расам, невідривно пов'язаним з історією Ан'Кіражу. Ну а тепер починаємо. Історія Ан'Кіражу бере свій початок багато років тому, у часи впорядкування Азероту титанідами. Ан'Кіраж слугував як в'язниця для одного з старих богів, Ктуна, та як місто для титанідів. За Ан'Кіражем та його технологіями наглядали дві раси титанідів – Толвіри та Анубісати. Протягом тисяч років вони виконували свої обов'язки, але все змінилося, коли після поразки у повномасштабній війні з тролями раса акірів, інсектоїдних служителів старих богів, розсіялась по світу, ховаючись від тріумфуючих тролів. Одна з груп акірів прибула до Ан'Кіражу і захопила місто. Після подій їхньої останньої війни з імперією тролів, акіри та їхні нащадки залишалися прихованими та усамітненими у своїх підземних лігвах під Ан'Кіражем. Небезпечний потенціал цих інсектоїдних рас давно зник з пам'яті більшості жителів Азероту. У безжиттєвих піщаних коридорах Ан'Кіража акіри століттями перебували у сплячці і з часом змінилися, сформувавши новий вид, що отримує назву кіражі. У цей час панівне становище у Азероті мала імперія Калдорай, хоча у ній колись і знали про існування Ан'Кіражу, його місцезнаходження давно загубилося у часі, значною мірою через те, що поблизу цієї фортеці не мешкали жодної живої істоти. Причиною тому була величезна і негостинна пустеля Сілітус, що оточувала храмове місто. Приблизно за 975 років до Першої війни архідруїд Фендрал Оленеріг, лідер нічних ельфів, ініціював амбітний проект з відродження спустошеної землі Сілітусу. З цією метою він відправив свого сина, Вальстана, разом з групою друїдів для того, щоб вони почали відроджувати цю землю. Подорожуючи розпеченими дюнами у пошуках джерел прісної води, за допомогою яких вони могли б перетворити цей регіон на пишний ліс, вони натрапили на таємничу стародавню фортецю у глибині пустелі. Хоча деякі друїди, відчуваючи темряву за стінами, не радили заходити в темні зали, Вальстан наполягав на тому, щоб продовжувати йти вперед. Його присутність у холодних, тінистих залах Ан'Кіража мимоволі пробудила до життя кіражів, що до цього знаходилися у гібернації. Відчувши пробудження своїх служителів, під землею також заворушився ув'язнений старий бог Ктун.
Як і у часи Чорної імперії, Ктун закликав інсектоїдів на війну проти зовнішнього світу. Представники вищих каст суспільства кіражів почали організовувати своїх поплічників, найчисельніші з яких були відомі як сілітіди. Сілітіди мали різні форми і види, але були повністю підвладні кіражам, що стояли над ними. До лав армії Ктуна також входили численні поневолені титаніди, у їх числі і непохитні анубісати. Перелякані жахами пробудженої гробниці, Вальстан і його друїди втекли геть з Ан'Кіражу. Пізніше вони перегрупувалися і заснували в пустелі невеликий аванпост для спостереження за діяльністю інсектоїдів. На їхніх очах фортеця почала наповнюватися все більшою і більшою кількістю кіражів. Усвідомивши усю небезпечність Ан'Кіражу та його мешканців, Вальстан вислав одного зі своїх нічних ельфів за підкріпленням, у той час як він сам та інші члени його експедиції продовжували спостереження за фортецею у пісках. Без попередження незлічена армія вирвалася з-поза стін Ан'Кіражу, а також з тунелів під ним. Володарі кіражі наказали своїм сілітідам захопити пустелю, а потім поширитися на всі сусідні регіони. Рой сілітідів проносився по Сілітусу, заполоняючи кожну дюну та каньйон. Однак на той час Фендрал Оленеріг успішно зібрав значні сили Калдорай, що складалися з друїдів, стражів, жриці Луни та хранителів Гаю. Він поспішив на південь континенту, де військо нічних ельфів зіткнулося з сілітідами у жорстоких сутичках. Вирвавшись із Сілітусу, кіражі стали головною загрозою в очах нічних ельфів, які відчайдушно боролися, щоб утримати їх у межах півдня континенту. Хоча у розпорядженні нічних ельфів були потужні сили, вони, тим не менш, вважали чисельність сілітідів нездоланною. Таким чином, між цими двома силами розпочався безперервний рух вперед і назад. Час від часу Калдорай брали вверх і відтісняли сілітідів кіражів назад до дюн Сілітусу, але інсектоїди з новою силою та чисельністю проводили контратаки і знову перехоплювали ініціативу. Припливи і відпливи тривали місяцями, результатом чого стало багато сотень полеглих з обох сторін. Усюди земля була вкрита мертвими нічними ельфами та інсектоїдами. З часом цей конфлікт почали називати війною сипучих пісків. Рішуче прагнучи перемогти кіражів, Фендрал і нічні ельфи заснували низку аванпостів і баз на півдні Калімдору, з яких вони могли ефективніше вести війну. Ці бази виявилися неоціненними, вони дозволили Калдорай поступово, але помітно відтіснити кіражів. Зрештою, нічні ельфи просунулися у Сілітус і відтіснили кіражів у саме серце пустелі. Проте, саме тоді, коли остаточна перемога нічних ельфів здавалася близькою, війна прийняла різкий і жахливий поворот. Век Нілаш і Век Лор, найвеличніші з кіражів, також відомі як імператори-близнюки Ан'Кіражу, спостерігали за плином війни з безпеки свого храму. Підступні брати розробили план, як деморалізувати і розділити сили нічних ельфів.
Вальстан Оленеріг був правою рукою Фендрала. Гордий і благородний воїн, його відданість і обожнювання батька були непохитними, і імператори-близнюки відчули це як слабкість, слабкість, яку можна було використати. Військам кіражів було наказано відступити і сховати основну частину своїх сил під пісками пустелі. За цим послідувала невелика атака на селище Півдневітру, поки передові лінії армії Фендрала залишалися зайнятими боєм. Вальстан, прагнучи догодити батькові, переконав Фендрала дозволити йому взяти невеликий батальйон на захист Півдневітру, і пастка не була помічена. Вальстан потрапив у полон до кіражів, а селище Півдневітру було знищене. Генерал армії кіражів Раджакс вивів полоненого Валстана на передову, де на очах у його батька та загонів нічних ельфів жорстоко стратив юного нічного ельфа, розірвавши його на частини своїми клішнями. Смерть Вальстана підірвала волю та впевненість архідруїда і посіяла невпевненість та острах у лавах нічних ельфів. Кіражі скористалися цією можливістю та затишшям у боях і знову пронеслися Сілітусом. Втомлені та розгублені сили Калдурай відступили перед цим новим натиском. Такий поворот подій серйозно підірвав впевненість і бойовий дух нічних ельфів, які вважали, що стоять на порозі перемоги. Зневірившись після останніх подій війни, Фендрал зв'язався з бронзовими драконами, що мешкали неподалік. Він благав їх допомогти у провальній війні проти кіражів, але бронзові дракони зрештою відмовилися, не бажаючи втручатися у справи, як вони вважали, нижчих істот. Однак, коли сілітіди знову поширилися Сілітусом, вони почали просуватися в пустелі східного Танарісу. У своєму шаленстві вони навіть напали на печери часу, святилище роду бронзових драконів. Безрозсудний напад кіражів спонукав бронзових драконів нарешті вступити у війну, об'єднавшись з Калдорай та заручившись підтримкою червоного, зеленого та синього драконячих родів. Очолювані Анахроносом бронзові дракони, а також дракони з інших родів приєдналися до битви, і війна знов повернулася не на користь кіражів. Нічні ельфи, підбадьорені цим новим, хоч і несподіваним підкріпленням, також почали збільшувати свої зусилля, щоб назавжди вигнати рої сілітідів і кіражів туди, звідки вони з'явилися. Не маючи змоги протистояти драконам, кіражі були змушені відступати все далі і далі. Дракони виявилися особливо ефективними у цій війні, адже більша частина армії кіражів була не в змозі завдати шкоди драконам, коли ті пролітали у небі, знищуючи ряди кіражів. Однак був один випадок, коли кіражам таки вдалося завдати сильного удару по драконам. Це сталося під час однієї з чисельних битв у Сілітусі. Коли інші анубісати розсипалися під ударами бронзових драконів, один з титанідів зробив, здавалося б, неможливе. Він знайшов спосіб дати відсіч. Ассіріан націлився на одного з ватажків, величезного дракона Гракаронда.
І встромив свій обсидіановий меч у крило звіра. Покалічений змій опустився вниз, розчавлюючи сілітідів під час падіння. Дракон забив Оссіріана майже до смерті, але решта сілітідів і кіражів тепер мали ціль на землі, на якій можна було зосередитися. Вони швидко зійшлися і придушили благородного дракона. Після битви побите тіло Оссіріана відтягли назад до руїн Ан'Кіражу, де він за всіма правилами мав би загинути. Подейкують, що Оссіріан знайшов прихильність злої сили, яка панує над кіражами, бо, незважаючи на його рани, титанід вцілів. Коли могутній Анубісат прокинувся, він виявив, що його було перетворено, його сила зміцніла, а його нова голова була вирізьблена у вигляді яструба. Сам імператор Векнілаш пояснив, що сталося. Там, де всі інші, включно з генералом Раджаксом, не змогли знайти способу контратакувати, Анубісат досяг успіху. За це він отримав дар. Сутність Оссіріана була пов'язана з кількома стародавніми кристалами, які надавали чемпіону майже повну невразливість. Однак за цей дар була своя ціна. Життя Оссіріана підтримувалося кристалами, і якщо він коли-небудь відійде від них надто далеко, він швидко помре. Коли інші дізналися про те, що Оссіріану вдалося вижити, анубісати та інші почали називати його нездоланним, шануючи його як майже непереможного героя. Легенди свідчать, що Векнілаш таємно доручив Оссіріану стежити за генералом Раджаксом, щоб переконатися, що полководець більше ніколи не підведе своїх повелителів. Оссіріан служить імператорам якнайкраще, незважаючи на розчарування від вічної прив'язаності до одного місця. Кістки Гракаронда з того часу стали священним місцем для анубісатів, свідченням їхньої здатності перемагати навіть найсильніших ворогів. Та незважаючи на цей випадок, кіражі, як правило, виявлялися недостатньо озброєними, щоб протистояти натиску драконів, і врешті-решт відступили до самих стін Ан'Кіража. Незабаром вони були змушені повернутися назад у стіни, де зачаїлися у темних залах і підземних тунелях. Але навіть за допомогою драконів кіражів не вдавалося перемогти повністю. Їх було надто багато. Фендрал боявся, що війна ніколи не скінчиться, і не міг змиритися з думкою, що стільки нічних ельфів віддали свої життя лише заради того, щоб у майбутньому іншим доводилося повторювати їх долю знову і знову. Зрештою, він і дракони придумали спосіб негайно і рішуче покласти край війні. Вони замкнуть орду інсектоїдів у самому Ан'Кіражі. І нічні ельфи, і дракони зібралися перед Ан'Кіражем, щоб виконати це важливе завдання. Фендрал закликав своїх друїдів сконцентрувати свої сили як один, і разом з Анахроносом вони створили магічний бар'єр, щоб закрити Ан'Кіраж. За межами проклятого міста суха земля широко розкололася, і з'явився магічний бар'єр з каменю і колосального коріння. Непроникна стіна Скарабея високо здійнялася над безплідним ландшафтом, фактично запечатавши кіражів у їхньому власному місті назавжди.
Кіражі, замкнені у своїх темних залах, почали зростати в кількості протягом наступних тисячоліть, готові одного дня зробити другу спробу заполонити континент, як тільки випаде така нагода. Наостанок Анахронос створив два містичних артефакти – гонг Скарабея та скіпетр сипучих пісків. Дракон довірив скіпетр Фендралу, якщо коли-небудь знову виникне потреба, він зможе використати його, щоб відкрити стіну Скарабея, вдаривши скіпетром по гонгу. Фендрал, однак, так і не зміг остаточно покінчити із загрозою кіражів, бо смерть Вальстана все ще тяжіла над ним. У своїй люті він розтрощив скіпетр сипучих пісків. Уламки скіпетра загубилися за наступну тисячу років. Хоча безпосередні наслідки війни сипучих пісків невідомі, вона мала значний довгостроковий вплив на Азерот в цілому. Тисячі років по тому кіражі, оговтавшись від поразки і знову підбадьорені Ктуном, врешті-решт знайдуть способи подолати бар'єр, що ув'язнював їх. Але про це вже у наступному відео. Скорбота Фендрала через втрату сина продовжувала переслідувати його і зрештою перетворилися на нав'язливу ідею якось повернути Вальстана. Це, в свою чергу, заведе Фендрала на темний шлях, через який він врешті-решт потрапить на службу до старих богів. А на цьому на сьогодні все. Не забувайте залишити вподобайку та коментар. Зустрінемося у наступних відео. Нехай щастить!